5 квітня у всіх 50 штатах Америки відбулися масові протести. Тисячі людей вийшли на вулиці під гаслами «Hands off» або «Руки геть». Американці незадоволені діями президента США Дональда Трампа і його радника Ілона Маска. Активісти заполонили вулиці 1200 міст. Протестувальники виступили проти урядових скорочень, утисків прав людини, змін в імміграційній політиці та обмежень прав для ЛГБТК плюс спільноти. Також мітингувальники критикували закриття місцевих відділень адміністрації соціального забезпечення, масову депортацію мігрантів і скорочення фінансування медичних програм. Найбільші акції пройшли в Нью-Йорку, Бостоні, Лос-Анджелесі, Сіетлі, Шарлотт, Сан-Хосе. Демонстрації охопили також Вашингтон, де за попередніми оцінками зібралося близько 20 тисяч мітингувальників. На сцені виступали демократи з Конгресу і представники правозахисних організацій. Протестувальники тримали плакати з написами «Руки геть від нашої демократії», «Боріться з олігархією», «Врятуйте нашу соціальну безпеку».
Подивіться на нашу країну, це соромно, так само соромно, як і бути американцем зараз.
До речі, серед протестувальників у Нью-Йорку була й відома акторка Синтія Ніксон, відома за роллю Міранди у серіалі «Секс і місто». Світлини з мітингів вона виклала в себе в інстаграмі. Також акції протесту пройшли й в країнах Європи. Вони долучилися після оголошення Трампом високих митних тарифів на імпорт. У Парижі американські емігранти закликали врятувати демократію. У Лондоні скандували «Руки геть від Канади», «Руки геть від Гренландії», «Руки геть від України». Але, судячи з усього, Трампа ці події не зачепили. Адже поки американці у США та Європі протестували, Трамп у своїй улюбленій червоній кепці поїхав грати гольф. Натомість на події відреагували у Білому домі. Там заявили, що президент Трамп завжди буде захищати соціальні програми для тих, хто має на них право. І звинуватили демократів у бажанні надавати ці виплати нелегальним мігрантам.
Слухайте, ну дуже масштабно, як для політичних протестів в Сполучених Штатах, яка вже з довгими традиціями демократичними, і вони знають, що є вибори, дочекатись треба, але ні, бачите.
І враження таке, ну, мене справді враження таке, що це тільки починає набирати обертів. Якщо вже станом на зараз, так, 1200 міст, в 1200 містах люди вийшли на протести, причому доволі такі потужні протести проти політики Трампа, проти його рішень, проти мита і всього іншого, що він вводить.
Я тобі навіть скажу так, зараз більше політичний протест проти, там, умовно кажучи, прав, свобод і так далі, і так далі. А далі, я, знаєш, я з ким зараз з Америки не спілкуюся, знаєш, який найпопулярніший жарт? У вас яйця по скільки?
Я не жартую зараз.
Боже, ну бачите,
Тому що зараз ціни у всіх штатах на сільськогосподарські продукти зараз страшенно підвищуються в якійсь арифметичній прогресії. І от зараз, і коли вже вийдуть реднеки, коли вони зрозуміють, що яйця вже даруйте, sorry, but excuse me, як кажуть, да?
та, але мені здається, а ми, здається, розповідали, що за 12 яєць в Сполучених Штатах Америки зараз там близько 400 з чимось гривень треба заплатити.
Нелі, це підвищується.
Але мені здається, це так, але мені просто здається, що оце єдине, в чому Трамп точно не винен, тому що там пташиний грип дуже сильно погуляв країною, знаєш, і політика все це підхопила, але і в цьому його також звинувачують.
Дивись, тут історія така. Дивись, все накладається одне на одне, це ясно, та?
Так.
Але люди розбиратися не будуть. Вони бачать ціни, вони бачать мита і все, йде.
Воно просто вже хвилею йде.
Тому що, умовно кажучи, там продукти, аграрні продукти з Канади і з Мексики вже зась, та?
Так, так.
От, а тепер не можуть, умовно кажучи, себе забезпечити. От вам, будь ласка. Ну, Ел Грін, є такий конгресмен-депутат, демократ, він оголосив про намір впродовж 30 днів оголосити імпічмент Трампу. Ну, взагалі, Трамп дуже досвідчений імпічментомен. Скільки разів йому там оголошували, бачите, все досидів, все зробив. От, видання Хіл каже, що, власне, Грін про це заявив під час мітингу, каже, що чинний глава Білого дому не заслуговує на свою посаду. Ну, очевидно, що, власне, у Гріна є такі підстави не лише абстрактні, а й конкретні. Власне, через заяви щодо ситуації в секторі Гази Трампа Ел Грін запропонував розпочати процес імпічменту. От, ну і, власне, подивимося, як воно буде. Дуже складний процес, дуже. Якщо навіть все-таки все піде як по маслу, то це дуже довго, дуже складно і дуже довго.